Отже, доброго дня, шановні громадяни України, шановні журналісти. Ми хотіли би представити вам результати чергового моніторингу громадської думки, проведеного соціологічним центром імені Михайла Драгоманова. Польовий етап даного дослідження проходив у період з 9 березня по 18 березня 2019 року. Основним методом збору інформації, що використовувався в дослідженні, є безпосереднє або так зване face-to-face інтерв'ю. Було опитано 1800 респондентів, які презентують доросле населення України за статтю, віком та місцем проживання. В дослідженні використовувалася квотна вибірка, і вибірка охоплює усе доросле населення України, яке проживає в усіх областях України, окрім Автономної Республіки Крим і тимчасово окупованих окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Похибка вибірки не перевищує 2,3%. Тепер дозвольте перейти до основних показників, які вимірювалися в даному дослідженні, а саме до рейтингів кандидатів в президенти України. Як показують результати нашого дослідження, перші три місця займають Володимир Зеленський, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. За Володимира Зеленського готові проголосувати 2,5% громадян, які планують брати участь у виборах. За Петра Порошенка 17,3% громадян, знову ж таки, які планують брати участь у виборах. І за Юлію Тимошенко 12,1% громадян, які планують брати участь у виборах. Ну, а далі вибір респондентів розподілився таким чином. Це, знову ж таки, рейтинги серед тих, хто планує брати участь у виборах. Юрій Бойко 8,4, Анатолій Гриценко 7,7, Олег Ляшко 5,5, Ігор Смішко 4,3, Олександр Вілкул 3,7, Руслан Кошулинський 3,5, Олександр Шевченко 2,1, Юрій Тимошенко 1,2 і Валентин Наливайченко 1%. Рейтинги інших кандидатів в президенти є меншими за 1%.
За похибку, так? Значить, що можна говорити зараз про тенденції, які фактично на фінішній прямій ми відслідковуємо? Динаміка зростання рейтингів уповільнилась фактично всіх кандидатів. Це говорить про те, що основні кандидати вибрали свої банки виборців. Причому Картина цікава, що ми не маємо однозначного лідера, ну, гарантованого або там домінуючого. І боротьба продовжується за кожний окремий відсоток. В цій боротьбі випереджає пан Зеленський. Його характеристика його кампанії відрізняється тим, що він не визначається з ідеологічними маркерами. Це перше. По-друге, те, що за його плечима немає антирейтингу, тобто його асоціюють з кандидатом, який не брав участь в політиці, не політик. І, безумовно, помічаємо, що більш схильна голосувати за Зеленського це молодь. І тому Зеленський фактично більш-менш по всій території України набирає достатньо високі показники. Але разом з тим його виборець, якщо можна допустити таке слово, нестабільний, тобто декларує, що ми прийдемо на вибори, будемо голосувати, і надзвичайно важливо в даному випадку для цього кандидата, яка категорія виборців прийде на вибори. Тобто молодь декларує, що ми приходимо, якщо прийдуть, рейтинг буде високий, якщо задекларували і залишились на дивані перед телевізорами, значить картинка може насправді змінитися.
Тепер хотілося б ще сказати кілька слів про динаміку рейтингів основних претендентів на посаду президента України. Так от, якщо порівнювати результати поточної хвилі дослідження з попередніми хвилями, то можна відзначити такі тенденції. По-перше, слід сказати, що Володимир Зеленський і Петро Порошенко демонструють стабільне зростання електоральної підтримки протягом декількох місяців виборчої кампанії. Відповідно, рейтинги цих двох кандидатів на посаду президента стабільно зростають. Стабільно, невпинно зростають, йдуть вгору. І на даний момент, у відповідності з результатами нашого дослідження, саме Володимир Зеленський і Петро Порошенко виходять у другий тур президентських виборів. Натомість, якщо говорити про Юлію Тимошенко, то динаміка електоральних настроїв демонструє невелике зниження підтримки Юлії Тимошенко, і, відповідно, її рейтинг стагнує або навіть дещо знижується, якщо порівнювати із результатами попередніх хвиль нашого дослідження.
Ну, також ми можемо поміркувати про певні причини таких тенденцій. Так, наприклад, зростання рейтингу чинного президента, ймовірно, може бути пов'язане з низкою здобутків, серед яких ми можемо відзначити такі, як надання Томосу Українській православній церкві, як посилення обороноздатності країни та розбудову армії, як закріплення в Конституції України курсу України в ЄС і НАТО. Можливо, також можна зазначити такі здобутки, як певні перемоги на міжнародній дипломатичній арені, виграші низки судових справ в міжнародних судах тощо. Всі ці речі є актуальними для значної частини громадян України, і тому Порошенко в цьому плані має досить стабільний і сформований електорат, який демонструє динаміку до зростання. Зростання рейтингу Зеленського може бути обумовлене тим, що він для багатьох виборців є, так би мовити, альтернативним політиком по відношенню до традиційних політиків. І під традиційними політиками ми можемо розуміти тих українських політиків, які довго знаходяться в українській політиці, які, можливо, займали високі посади в державних установах тощо. Так от, Зеленський розглядається як нова людина, як альтернатива таким традиційним політикам. І, відповідно, ймовірно, на фоні цього він приваблює до себе увагу виборців, і що, відповідно, відбувається на зростання його рейтингу. Ну, якщо говорити про стагнацію або певне зниження рейтингу Юлії Тимошенко, то тут можна зазначити тенденцію до того, що виборець перестав довіряти соціально чутливим питанням, назвемо це так, таким як зниження ціни на газ тощо. А це одні з основних тем Тимошенко, які вона часто використовує, і вони, в принципі, вже на сьогоднішній день поточній виборчій кампанії не дуже, не дуже діють на виборців. Звичайно, Тимошенко має свій електорат, але розширити його, там, залучити нових виборців до свого електорату стає все більше і більш важче.
Ну, можна говорити про таку річ, що актуальні теми – це про соціальні гарантії, про тарифи, про ціну на газ, про соціальні обіцянки. Опрацьовують кілька кандидатів, і саме тому люди, орієнтовані на ці гасла, в певній мірі розпорошуються. Це до мови про те, що тенденція до зростання рейтингу Тимошенко призупинилася. Чому? Тому що про ціну на газ, один із ключових її тез, говорить і активно використовує кандидат Бойко.
Аналогічні тези з приводу здешевлення газу, повернення тарифів Ляшко, аналогічні тези здешевлення газу, зменшення тарифів, підвищення зарплат Каплін. І, очевидно, виборець, який орієнтується на обіцянки про здешевлення газу і високі пенсії, високі зарплати, розпорошується між кандидатами, які саме цими тезами апелюють. Дійсно, зараз стало для кандидатів все важче і важче виборювати своїх прихильників, оскільки база людей, виборців, які не визначились, зменшується. Якщо ми декларували буквально деякий час тому назад в межах 20-25% людей, які не визначились, то згідно нашого дослідження сьогодні декларують про те, що ще не визначились 8,2%. Тобто це фактично можна говорити, що переважна більшість виборців визначилась. Хоча ми розуміємо, що є день ще голосування, і також розуміємо, що є декларативні заяви. Тобто виборець каже, що я буду так голосувати, так, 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 а в день виборів певна категорія виборців визначається саме в кабінці про голосування. Тому у виборчих перегонах триває боротьба за кожних, я би сказав, не те, що відсоток, а за кожні піввідсотка. Ця боротьба триває, і ця фінішна пряма є, ну, можна сказати, навіть і визначальною, тому що можуть бути незначні перетікання, і із-за цього може мінятися певна соціологічна картинка. Ми зустрічали і в засобах масової інформації, і це помітили в опитуваннях про те, що є, наприклад, кандидат з схожим прізвищем, це Юрій Тимошенко, і він якраз потрапляє в категорію, за якого віддають більше 1%, більше 1% голосів. Тобто боротьба йде будемо говорити, за кожний голос. І тому дуже важливо, як в цей період до дня голосування будуть змінюватись там виборчі гасла, або виборчі кампанії, або розставлятися якісь акценти.
Ну, також ще хотілося би сказати кілька слів про деякі цікаві соціальні тенденції, які проявили себе протягом поточної президентської кампанії. І найперше варто відзначити досить сильний, досить такий виражений запит молоді, молодих людей на нового політика, або, якщо так сказати, на політика нового типу. Тобто Поточна президентська кампанія характеризується тим, що молодь не довіряє традиційним політикам, тобто тим політикам, які довгий час знаходилися у владі і зараз також претендують на обіймання вищих державних посад. Молодь не дуже сприймає таких політиків. Молодь хоче бачити якогось нового політичного лідера, який, можливо, міг би запропонувати новий образ майбутнього України, нові шляхи розвитку і модернізації України, розвитку суспільства у відповідності до актуальних тенденцій сьогодення. І такого лідера молодь побачила в Зеленському. Можливо, і з цим також пов'язаний його феномен достатньо відчутного зростання його рейтингу. Хоча тут, знаєте, навіть можна поміркувати над тим, що справа, можливо, навіть не стільки в самій особистості Зеленського, хоча, звичайно, і в ній також, скільки у запиті молоді на нового політика. Друга тенденція, яка проявила себе протягом поточних виборів, це те, що, назвемо їх так, соціально орієнтовані обіцянки, або, як їх ще іноді називають, популістичні обіцянки, не дуже діють на виборця. Хоча виборець на сьогоднішній день має суттєво нижчий рівень доходу, ніж він мав у попередній президентській або парламентській кампанії. Але тим не менше такі соціально орієнтовані гасла або популістичні обіцянки вже не мають такого впливу, якщо порівнювати з іншими президентськими парламентськими кампаніями. Ну і ще цікавий момент можна відзначити, це той, що втратила актуальність мовна тематика. Тобто питання російської мови, питання статусу російської мови геть стали неактуальними протягом поточної виборчої кампанії, і вони займають там десь якісь останні місця за тим, турбують вони сучасного виборця чи ні.
Ну, таким чином, можливо, десь повторюся, в результаті запеклої боротьби можна говорити про четвірку. Можна говорити про четвірку, яка бореться за входження в перший тур. В першу чергу серед тих, хто планує брати участь у виборах і визначились в голосуванні. Серед тих, хто планує брати участь у виборах. Володимир Зеленський 20,5%, Петро Порошенко 17,3%, Юлія Тимошенко 12,1%. І до цих би кандидатів я би долучив Юрія Бойко 8,4%. Це та база, з якою ще можна працювати і боротися за ті відсотки і впливати на загальний результат виборів.
Серед тих людей, які декларують готовність проголосувати, за нашим дослідженням візьмуть участь у виборах точно 58,9% і, скоріше за все, візьмуть участь у виборах 24,2%. Тобто це достатньо хороші показники, які говорять про довіру до виборчого процесу, до інституту виборів, і цими відсотками буде забезпечуватись, ну, легітимність волевиявлення наших громадян.
Ну, на сам кінець можна ще сказати кілька слів стосовно явки на виборах. В принципі, станом на сьогодні близько 78% дорослих громадян України заявляють про своє бажання прийти на виборчі дільниці. Але це заявляють. Проте далеко не факт, що всі вони прийдуть. І за нашими підрахунками та аналізом попередніх виборчих перегонів, явка на виборах 31 березня може скласти близько 55-60%. Якщо ж ми говоримо про другий тур голосування, а другий тур голосування ми прогнозуємо, що безумовно буде, то 21 квітня явка виборців може бути ще меншою і може скласти близько 50, можливо 55% виборців.
Якщо говорити про вікові категорії, умовно кажучи, молодий, середній, старший вік, так, то старше покоління декларує готовність стояти в чергах і здійснити свій вибір. Тоді як молодше покоління більше декларує, що не готові витрачати зайвий час на чергу. І тому це теж може в певний спосіб на кілька відсотків впливати на загальну картинку волевиявлення. Щодо актуальних тем, про які говорить українське суспільство і український виборець. Я назву кілька з них. У нас в опитуванні було 15, але я назву основні, які актуальні і які займають перші місця. Військові дії на сході України турбує 69,2%, якщо бути точними, да? Тобто майже 70%. На другому місці, безумовно, це тема корупція в органах влади, 40,5%. Третя, четверта тема – зростання цін, розвиток економіки. Тобто соціальні питання, ціни, стабільність, економіка і так далі. От. Як колега мій зазначив про те, що тема російської мови десь там в межах 2% в зв'язку з обговоренням закону про українську державну мову інколи з'являється актуалізація, але цілком не більше 5%. Тобто не є темою домінуючою або яка принципова для нинішнього процесу виборів.
По основним темам пройшли, так?
Так.
Добре. Що ще можна проговорити, що цікаво? Прошу, якщо є питання, сформулюйте. Все? Добре. Ну, можливо, щось пропустили, можливо, акцентувати на якихось там речах.
Якщо можна підсумувати стосовно цих чотирьох кандидатів і їх орієнтовних виборців, хто ці люди?
Угу. Угу. Ну, давайте я почну, а ви більш професійно уточните, як соціологічно. Да. Значить, цікаві спостереження були по вікових групах і орієнтаціях на кандидатів. Значить, цікаво, вже це підтверджено, і кілька соціологічних кампаній про це говорять, і експерти про це говорять, що умовно молодша частина або молода частина виборця – це в більшій мірі орієнтація на кандидата Зеленського. Середній вік – це в більшій мірі орієнтація на кандидата Порошенка. І старший вік в більшій мірі орієнтація на кандидата Тимошенка. От якби ділити виборця по таких трьох категоріях. Якщо поєднувати нинішнє дослідження з попередніми, які ми проводили, то більший виборець – це міста, великі міста, це більш орієнтовані на кандидата Порошенка, сільські регіони і віддалені маленькі містечка і сільські регіони – це більша орієнтація на кандидата Тимошенка. Вот. По Зеленському я сказав, що це молодший вік. По категорії бідний-багатий, да, то люди з середнім достатком, працюючі, більш орієнтовані, це не означає, що повністю або там тотально, більш орієнтовані на кандидата Порошенка, більш бідніші прошарки, більш орієнтовані на кандидата Тимошенка. Да. Зеленський дійсно перебирає на себе людей, орієнтовані, яких ми називаємо там креативний клас, на якісь новітні там, можливо, репліки, на новітні там способи управління державою, можна сказати, так, на романтичну групу, <laughs> я би так навіть назвав, да, які там покладають надії на якісь несподівані кроки в можливому управлінні держави.
Ну, я би до цього ще що міг додати. Якщо ми беремо в цілому розподіл населення по Україні, як він є, і беремо структуру електоральної бази, наприклад, трьох основних кандидатів, то ми можемо чітко фіксувати, що в структурі електоральної бази Зеленського, ну, явно домінує молодь. Явно. Тобто частка молоді значно вища, ніж, наприклад, в електораті Зеленського, ніж, наприклад, в цілому це є розподіл по Україні. Якщо ми говоримо про Тимошенко, то в структурі її електорату є переважання соціально незахищених верств населення, можливо, соціально незаможних верств населення, які проживають в сільській місцевості, в невеликих містечках. Тобто ось тут іде акцент на таких категоріях населення. Якщо ж ми беремо електорат Порошенка, то тут, до речі, розподіл різних соціально-демографічних груп плюс-мінус десь збігається з тим, який він є в цілому по Україні. От таке доповнення.
А основними факторами при обранні виборців, то це є, як ви сказали, військові дії, корупція, зростання цін і розвиток економіки. От на ці основні питання враховують виборці за вашим опитуванням?
Ну, дивіться, по дослідженню ми намагалися зробити зріз, які болючі або ключові теми є актуальними для виборця. Так? От. І насправді кожен вибудовує там якусь свою логіку, коли він спостерігає гасла там з бікбордів, там з виступів і так далі, вибудовує свою логіку. Тобто є, безумовно, певна кореляція, але у нас не було кореляції такої, що, ну, яке гасло, наприклад, військові дії на Сході, хвилює, турбує 69,2% громадян. Так? Але ми не робили кореляцію, що, ну, з яким кандидатом там пов'язується ця от проблема або її вирішення. От. Просто назвали на теперішній час домінуючі теми. Я їх готовий повторити. Це військові дії на Сході, це корупція, безумовно, можна казати, в топ перших входить, зростання цін, розвиток економіки. От. На п'ятому місці безробіття, хоча, наприклад, безробіття в Україні впало з ряду причин, в тому числі там і заробітчанства. От, але тема лишається актуальною, тобто люди бояться залишитися, умовно кажучи, без роботи, там, без якогось достатку і так далі. Так само актуалізована тема трудова міграція. Про це стали часто говорити в засобах масової інформації, тому ця проблема хвилює 22% наших громадян. Ріст злочинності теж цікава річ, тому що по офіційним даним тенденції на розкриття злочинів, на зменшення злочинності падає, так? Кількість злочинності падає, але страх громадян не зникає. І тому ріст злочинності, ну, досить високий, досить висока така порог чутливості 18,5%. Медичне забезпечення, ну, звичайно, що його можна вважати частиною соціального забезпечення, і тоді одразу підніметься, але окремо медичне забезпечення 15,3 називають однією з основних проблем. Щодо українського виборця, ви задали запитання про те, що, ну, яка теза є ключовою. Да? Насправді лишається українська така політична традиція, що виборець орієнтується в великій частині, в тому числі емоційно, на рівні не ідеологічних дискусій, не ідеологем, а в тому числі в режимі довіряю, не довіряю, ну, якщо потрібно, там, люблю, не люблю. Да? Вот. Тобто виборець лишається, звичайно, є прагматичний виборець, є раціональний, але доля ірраціональності теж зберігається. Все, ми дякуємо за увагу.